Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа.
Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах.
Ішло Різдво. У бліндажі й окопи окутувало воїнів теплом, між градами налякане в ознобі, що стало від загибелі щитом.
Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму.
Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози утирало: татусь живий, він там, на небесах.
Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе.
І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
За хлопців і дівчат ми молимось щоденно, і кожен день із вдячністю живем. І світанчат вчимо любити батьківщину, і теплу коляду по світу ми несем.
Я хочу, щоб ще зараз ми вшанували пам'ять всіх героїв, всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність, за те, щоб ми сьогодні тут були, за наші діти.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку, запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Віншуєм вас, родинонько, зі святим Різдвом, хай домівка ваша сповниться добром.
Хай Господь благословляє, береже та звеселяє.
Христос ся рождає!
Хай Бог дарує дні щасливі, примножить вам здоров'я й сил, подасть достаток, згоду, втіху, щоб кожну мить життю радіти.
Дарує вам надію і тепло.
На довгі літа! Щастя і добро!
Народження Господнього дитяти на радість, на добро у вашій хаті.
Нехай зоря, що над вертепом сяє, ваші серця любов'ю зігріває.
Благословення Боже цьому дому, здоров'я й щастя всім, хто в ньому.